Нещодавно прийняли ми рішення створити Раду при Президентові України, Раду щодо підтримки бізнесу, але найголовніше, що ми зрозуміли, що нам потрібно знайти платформу, яка б об'єднувала не тільки великий бізнес, тому що ми говоримо про впливовий. Сьогодні, в час війни, впливовий бізнес, весь бізнес, що дає можливість Україні жити, дає робочі місця, дає можливість захищати нашу державу. Тому ми прийняли рішення зробити платформу з таким умовною назвою, хоча, мені здається, дуже, дуже зрозумілою, змістовною, «Зроблено в Україні», яка підкреслює, про кого ми говоримо, яка говорить про об'єднання бізнесу як великого, середнього, так і малого. Всі бізнеси, всі представники таких бізнесів будуть об'єднані. Формат цієї платформи ми обов'язково запропонуємо. Ми спробували це зробити в форматі, щоб чути наші громади, Конгрес місцевих рад. І він працює, і непогано працює. Там є свої виклики, є запитання, але тим не менш всі себе відчувають, і кожен розуміє, що його голос чути. Що стосується бізнесу, для нас важливо, щоб були всі бізнеси, кожна людина, кожен фермер, навіть та людина, яка дає десять, двадцять, тридцять робочих місць. Сьогодні в час війни ця людина, вона має повне право і вона така сама, як і представники великого бізнесу. Кожна ця така компанія, юридична особа, фізична особа, а, сьогодні дуже важливо. На Черкащині, я розумію, що ви проговорювали питання аграрного сектору, але тим не менш хочу вам сказати, це дуже важливо. Ми були на Кіровоградщині, ви знаєте, що вони також дуже потужні в цьому напрямку. Мені здається, четвертий по зерну, вони перші по соняшнику. І тому ми розуміємо всі виклики і що потрібно. Зі свого боку, що можу глобально запропонувати саме таку платформу, зроблено в Україні. Друге, зосереджуємось на безпеці роботи вашого бізнесу, бізнесу в Україні. Тому номер один питання – протиповітряна оборона. Ми її будемо нарощувати, вітчизняні системи, РЕБ передусім, радіоелектронної боротьби, системи і західного зразку. Третє – це експорт, напевно, вашої продукції. Я думаю, ви говорили. Цим ми займаємось. Коридор працює у нас, двадцять мільйонів тонн у нас з нового коридору експорту а, пройшло, буде більше, це тільки на коридорам Чорного моря. Сухопутний коридор, там також великі цифри. Ми це збільшуємо, новий залізничний коридор, працюємо над ним, він через Молдову, в Румунію, в порти. І ну, в цьому напрямку сильно працюємо. Вважаю, що у нас будуть іще збільшені обсяги, позитивні результати. Що стосується моментів бронювання, я думаю, для вас цей момент дуже важливий. Поставлено завдання. Завдання буде вирішено до кінця місяця. Запропонує держава новий підхід, систему нову, щоб все ж таки ми а, дотримувались головного правила у час війни: воюєш або працюєш. І для нас це дуже важливо. І ми всі а, підтримуємо наших воїнів, але без людей, які працюють, не буде заробітних плат і захисту не буде також. Так що охороняти економіку, зберігати її дуже потрібно. Формат буде, я впевнений, розумний, формат буде справедливий. Ми дуже хочемо, щоб підприємці працювали, і щоб робочі місця були заповнені, і щоб ви не боялись, що щось а, будуть якісь ті чи інші а, питання. Повинен бути без сюрпризів відкритий діалог. Ми покажемо, що ми пропонуємо. Я думаю, що вам цей підхід сподобається. Він точно буде справедливий. Але при цьому повинні не забувати, і я думаю, що ви це розумієте, ми не можемо залишити хлопців, які на передовій, без ротації. І це також дуже, дуже важливо сьогодні, це є пріоритет. Тому ми витримуємо цю формулу: ти воюєш або працюєш на державу. Для нас важливо знайти формат, як максимально підтримати бізнес, який працює повністю в білу. І я а, попросив наших економістів і правоохоронців розробити особливий підхід до бізнесу, який повністю працює в білому без будь-яких до них питань. Тобто це як клуб такого чесного українського бізнесу на час війни, щоб до таких людей не було питань Від податківців до всіх правоохоронців. У нас є, наприклад, формула миру. Ми хочемо вийти з результатом вільного Чорного моря. Я думаю, ми вийдемо з таким результатом. Ну, принаймні, ми зробимо все. Це буде говорити про те, що всі будуть запливати, габаритні, негабаритні і будь-який об'єм, буде вільне мореплавство. Ми для цього все зробили. Ми виштовхнули російські кораблі, ми показали, що коридор працює без їх впливу, і це дає нам можливість і відкрило нам можливість говорити про те, що немає сенсу закривати і інші порти, і інші продукти, експорт інших продуктів харчування.